Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Запоріжжя знову під ударом росіян. Ворог атакує місто другу ніч поспіль. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров, окупанти скинули шість фугасних авіабомб, поцілили по цивільній інфраструктурі та по житлових будинках. Виникли пожежі у приватній оселі та на території об'єктів промислової інфраструктури. У Де Ес Ен Ес зазначили, що під завалами зруйнованого будинку можуть перебувати люди. Кількість постраждалих уточнюють. Під атакою ворожих шахедів був цієї ночі і Чернігів. За повідомленням начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, у межах міста зафіксовано щонайменше два вибухи. Ціллю росіян став один з об'єктів критичної інфраструктури. Унаслідок атаки люди не постраждали. На Сумщині росіяни прицільно атакували наших рятувальників, які прямували на виклик в один з населених пунктів області. Як розповів очільник регіону Олег Григоров, учора ввечері окупанти спрямували, ймовірно, еф пі ві-дрон на оптоволокні, на пожежну машину, у якій перебували рятувальники. Ніхто з них не постраждав, службове авто пошкоджене. ДСНСників евакуювали на бронеавтомобілі. Москву та область напередодні ввечері атакували дрони. Там пролунало щонайменше десять вибухів. Мер російської столиці стверджував, що П П О нібито збила до дев'яти безпілотників над містом. Повітряний простір над Москвою закривали. Усі аеропорти Шереметьєво, Внуково, Домодєдово та Жуковський припинили роботу за планом «Килим». Атака тривала понад три години. Вибухи лунали як у самій Москві, так і у Підмосков'ї, зокрема у Нахабіно та Зеленограді. Майже два десятки зустрічей про такі плани на найближчі кілька днів повідомив президент Володимир Зеленський. Він разом із першою леді прибув у Нью-Йорк для участі у Генеральній асамблеї О О Н, першому саміті коаліції за повернення дітей на рівні лідерів та щорічному саміті Кримської платформи, який у дві тисячі двадцять п'ятому вперше відбудеться на глобальному майданчику. Серед запланованих заходів і розмова з американським президентом Дональдом Трампом. За словами його прес-секретарки Керолайни Лівіт, зустріч відбудеться сьогодні. Наразі ж Володимир Зеленський уже зустрівся з президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Говорили про досягнення справедливого тривалого миру з надійними гарантіями безпеки, а також про торговельно-економічну співпрацю та готовність казахстанських компаній взяти участь у відновленні країни. Зеленський подякував Казахстану за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України.
Можливості використання заморожених російських активів в інтересах України та нову програму, спрямовану на підтримку стійкості країни, обговорили під час зустрічі президента з директоркою-розпорядницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. Домовилися про подальшу тісну співпрацю між урядом України та ем ве еф. Окремо йшлося про порушення Росією повітряного простору країн-членів НАТО. На думку Володимира Зеленського, без рішучої відповіді союзників Росія провокації продовжить. Територія Молдови може стати плацдармом для нападу на Одеську область. Про таке заявила президентка Молдови Майя Санду в екстреному відеозверненні. Вона попередила громадян про пряму загрозу суверенітету країни з боку Росії. За словами Санду, Кремль не шкодує мільйонів євро для підкупу голосів на прийдешніх парламентських виборах. Президентка підкреслила, що наслідки можуть бути катастрофічними.
Pentru ca să provoace dezordini, violență și să sperie lumea.
Зокрема, якщо Росія отримає контроль над країною, Європа зупиниться на молдовському кордоні, свобода пересування може зникнути, а Придністровський регіон буде дестабілізований. Очільниця держави наголосила, що у Кремля є спільники у Молдові, які за гроші готові продати власну країну, і закликала співгромадян чинити опір цим силам.
Кремль витрачає сотні мільйонів євро, щоб купити сотні тисяч голосів на обох берегах Дністра та за кордоном.
Kremlinul aruncă cu sute de milioane de euro pentru a cumpăra sute de mii de voturi pe ambele maluri ale Nistrului, dar și în afara țării.
Людей щодня сп'янюють брехнею. Сотням людей платять за провокацію безладу, насильства та поширення страху.
Oamenii sunt intoxicați zilnic cu zeci de minciuni.
У Молдові затримали сімдесят чотири людини, яких підозрюють у підготовці масових заворушень під час парламентських виборів. За даними правоохоронців, операцію підготували російські спецслужби. Підозрювані проходили тренування у Сербії, де їх навчали поводження з вогнепальною зброєю та спецзасобами. Інструктували більшість учасників громадяни Росії. Декого з молдован заманили під приводом паломництва, потім залучили до підготовки заворушень. Розслідування почалося ще у липні. За цей час вдалося виявити факти систематичних поїздок груп людей до Сербії. Там їх також навчали, як діяти у випадку арешту правоохоронцями. Під час обшуків вилучили зброю, боєприпаси, намети, камуфляжний одяг та паспорти. Якщо провину затриманих доведуть, їм загрожує до восьми років ув'язнення. сто сімдесят тисяч переселенців зараз живуть у Дніпрі. І це лише офіційні цифри. Потреби тих, хто покинув рідні домівки через російський терор, залишаються незмінними – від речей, харчових наборів і до побутової техніки. Покрити хоча б частину запитів намагаються благодійні організації. До кого можуть звернутися ве пе о і яку допомогу отримують, дивіться у наступному матеріалі.
Від ранку в офісі благодійної організації людно, переселенці прийшли оновити гардероб.
На ребенка и обувь.
На дитину взуття прийшли сюди подивитися, штани і взуття. За літо дитина виросла.
Анна подавала заявку на кухонну техніку.
Сьогодні нам подарували мультипіч нову. Ми її просили, коли заповнювали форму, бо в мене дитина з епілепсією і необхідно привчати її вже до побуту самостійного, але, як знаємо, газ – це таке дуже небезпечне зараз для використання. А мультипіч, я думаю, для нього буде і проста, і ну, все ж таки це сучасна техніка.
Жінка, мати-одиначка, у двадцять другому році евакуювалася до Дніпра з Сєвєродонецька.
Просиділи два тижні на підвалі, без комунікації взагалі, і вирішили виїжджати. Самостійно виїжджали, там збиралися сім'ями, їхали, так сказати, ланцюжком. У нас ще ціла квартира, як ціла, постраждали вікна, звичайно, там все повибито. Поки що стоїть. А як, в якому стані не знаємо, знаємо, що там жили і не наші військові, і чужі люди пускали туди.
Часто люди полишають домівки, прихопивши тільки документи, розповідають благодійники, тому їм потрібен одяг та предмети побуту, адже зайвих грошей ті, хто позбувся усього, не мають.
Здебільшого це гуманітарна допомога в найрізноманітнішому вигляді. Тобто ми вже і займаємося реєстрацією на грошову допомогу, і займаємося грошовою допомогою, коли є така можливість. У нас багато проєктів з міжнародними гуманітарними організаціями. І також це допомога будь-яка гуманітарна від їжі до речей.
У Дніпрі понад сто сімдесят тисяч переселенців, і це лише офіційні цифри. Аби покрити потреби В П О, влада співпрацює з благодійниками.
Є така класна команда волонтерів, благодійників, яка не тільки залучає міжнародні організації, міжнародне фінансування, але й проводить благодійні заходи, як такий, який було проведено влітку у Дніпрі, де було зібрано кошти і зараз надається допомога родинам переміщеним з дітками, які мають потреби, які не можуть бути покриті з бюджетного фінансування.
Дніпрян теж закликають не залишатися осторонь і підтримувати ініціативи фондів. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.